Алло?
Алло, доброго дня, Юлія.
Да, доброго дня.
Ми з вами не знайомі, мене звати Євгенія, я з міста Миколаєва. А я е, на... побачила інформацію про те, що потрібна допомога вашому сину Матвійчику.
Угу.
Там був ваш номер телефона оцей і номер карти. Скажіть, будь ласка, карта ще актуальна, Приватбанк там був.
Е, вона та ак- актуальна, але ну, з Матвієм добре, ну, це гаразд. Ми зараз тільки у нас планові обстеження.
А ви в курсі, що а, фонд World Champions використовує вашу дитину і на всіх відеороликах в Ютубі показують е, і кажуть, що дуже потрібна допомога, що ситуація дуже погана і так далі.
Так, так.
Ви бачили це?
Е, ти- так, я бачила, це фонд збирає на от, обстеження та медицинські послуги, а ця реклама дуже, дуже давно вона висить вже.
Ну, там збираються,
Але з дитиною все добре.
а, так, а, тобто у нього все добре і одужує дитина, так?
Так, звичайно, у нас е, попереду ось, ось в марті, е, в березні буде обстеження. Це тільки у нас, у нас попереду обстеження.
Так. Ясно. А от е, ці кошти, котрі збирає фонд World Champions, е, ви їх отримуєте?
Угу. А, так, вони, вони об- е, оплачують наше обстеження в Ізраїлі, так, е, житло, коли ми п- перебуваємо там.
Угу. А ви спілкувалися з представниками фонду, е, з ким конкретно? З Владиславою Фічковською чи з Дар'яною Коляденко?
Так, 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 так. У мене є з нею контакт, звичайно.
А це вони на вас вийшли і запропонували?
Е, дивіться, це було так, коли я по- ми поїхали до Ізраїлю, коли ми були в Турції, поїхали до Ізраїлю, ми там познайомилися, вони при-, запропонували свою допомогу. Ну, я, звичайно, дала добро.
Угу. А як вони знімали ці відеоролики? Вони приходили в лікарню чи коли це було знято? Тому що дві тисячі двадцять перший рік на сайті, а, на київському, ой, київський новинний сайт, ой, як він називається, не знаю, не помню.
Угу, угу.
Я собі зберігла цю сторіночку, де був ваш номер телефону, і там був дві тисячі двадцять перший рік, було написано, що п'ять років Матвійчику.
Ага. Так, це ми... А, йому тоді було чотири роки, коли це було Ки-, в Київ, е, так, е, і ми були на, то, на той момент були в Турції, проходили лікування.
Угу. Так, да.
А вже з фонду, з цього, з Ізраїлю, це вже був двадцять другий ру-, е, рік.
Це вже коли ми поїхали до Ізраїлю.
Угу. Угу.
Ми майже рік були в Турції і потім поїхали до Ізраїлю.
А ваш чоловік зараз служить, так?
Так.
А якщо не секрет, де саме?
М, Ну, я не можу це казати.
Ну, хоча б, хоча б род військ.
Вибачте. Я, я цього, якщо чесно, я не знаю. Е, ну, він е, в Одеській області.
Угу. А як ви ставитеся до того, що у відеороликах показують е, Матвія і кажуть: тато, повернешся з війни, чи буду я тут? І кажуть, е, що Матвій проходить зараз е, лікування в Ізраїлі.
Ну, я ж, е, дивіться, я вже вра- розмовляла ну, з представниками фонду, і так, я, звичайно, це казала, але вони будуть, е, сказали, що поміняють. Поміняють це все, ну, буде добре.
Угу. Ну, ясно. Е, Дуже вам дякую. Я рада, що у Матвійчика все а, налагоджується зі здоров'ям і дай Боже йому одужати.
Дякую, дякую.
Да, спасибі. На все добре.
До побачення.
До побачення.